Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. 2 тижні тому я вам розповідала і показувала на прикладі своїх огірочків, як я борюся з павутинним кліщем. А сьогодні я хочу показати спочатку результати боротьби, а потім відповім на запитання, чому огірки висять маленькі на місці і не наливаються, або мало зав'язі, що робити і чим підживити в такому випадку огірочки. Одразу вам хочу сказати, що боротьбу з клещем потрібно продовжувати. 3 обробки повинні ви зробити для того, щоб підстрахувати ваші огірки. Тому, друзі, кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця. Кому сподобається, ставте вподобайки. Отже, починаємо. Якщо висять огірочки малесенькі, не наливаються, навіть листочок показує, що не вистачає рослині калію. Тому, друзі, в цьому випадку потрібно додати обов'язково цей елемент для того, щоб був гарний налив плодів, щоб пішли огірочки. В цьому році таке холодне літо почалося з дощами. Рослинам дуже важко це все засвоювати, тому будемо їм допомагати. І от хто користується мінеральними добривами, саме краще підживити монофосфатом калію 10 грамів на 10 літрів води, під корінь приблизно десь по 700-500 мл підлити. Також не забувайте, у кого, як у мене, оце мульча з соломи, яка багато з'їдає азотного добрива з ґрунту, треба додати трохи азотного добрива. Це або аміачної селітри, або сечовини, також 10 грамів на 10 літрів води. Зробити потрібно обов'язково таке оприскування огірків по листку, це бурштиновою кислотою. Це і хороший стимулятор, і дуже гарний антистресант. Отже, після того, як стабілізується погода, закінчаться дощі, оприскайте свої огірки з розрахунку 1 грам на 10 літрів води бурштиновою кислотою. Якщо ви купуєте її у агромагазинах, це одне. А якщо ви будете купляти у аптеці, то там дивіться і розрахуйте, скільки потрібно таблеток, щоб був 1 грам. І таблетки розчиняються гарячою водою, оприскуйте краще це все зранку або ввечері, додавати потрібно прилипач і побачите вже через тиждень, яка буде гарна відповідь ваша. Ще можна підживити, друзі, брексилом кальція, це теж дуже добре підживлення ваших рослин по листу. Тут інструкція, зробите все так, як потрібно. Хто не користується мінеральними добривами, я вам раджу таке підживлення. Дивіться, друзі, на 1 літр теплої водички берете один пакетик сухих дріжджів і 2 столових ложки цукру. Це все перемішуєте, воно півчаса перебродило, і вливаєте У 10-літрове відро теж не холодної води. Вливаєте ви оце все отак. І потрібно ще додати сюди, ну, у кого є півлітра, у кого є стакан молока. Отак от додаєте молока. І ще потрібно додати 3 столових ложки гумату або гумусу. У кого який є, будете додавати. Отак от. Раз. Три. Перемісили все добренько. Отак. І будете під кожен кущ вливати приблизно по 1 літрі цього чудового підживлення. Отже, друзі, зібрали врожай огірочків і будемо підживлювати чи обробляти від кліща свої кущики. Кому було цікаво, підписуйтеся, ставте вподобайки. Бажаю всім гарних врожаїв, бажаю всім здоров'я і мирного тихого неба. До побачення!